Та рибалок. Проект 1.23. Розглянуто питання на земельній комісії з рекомендацією на розгляд ради та прийнято як рішення ради.
Про що площа?
Змінюється площа, зменшується в сторону зменшення. Ми приймали рішення, відповідно, зараз зменшується площа, яку ми надавали погодження. Якщо треба, прокоментую.
Ні, просто ви розумієте, що тут такі є, як їх назвати, не знаю, громадські активісти, які розказують, нашу ви Чекалаю стільки землі віддали. Понимаєте?
Ну, ви правильно, ви дуже правильно підняли питання, Едуард Іванович, тому що тут це не йдеться про передачу землі будь-яку, це погодження. Ольга Миколаївна, прокоментуйте, можливо.
Ні, це ці люди задають питання, що в них голова тільки для того, щоб їсти, розумієте? Ну, більш ні для чого. От якось десь озвучте це, щоб люди не ходили на дюру, нашу ви Чекалаю віддали землю.
Значить, на минулій сесії, саме на 40-й сесії, було погоджено питання надання строку користування мисливськими угіддями. Саме цій юридичній особі. Було вказано старостинські округи, було вказано, що тільки на землях комунальної власності. Було вказані площі, але до нас звернулася ж сама організація щодо зменшення ріллі. Тому через що зменшується площа із 16 700 на 5 тисяч 58. Да. Тобто площа ріллі. Користування саме, ну, мається на увазі в частині мисливських угідь.
А це вона дійсно так зменшилась, так?
Ви з технічної точки, ну, правильно сказали, але тут людям треба донести, ну, зрозумілим, да, текстом.
Да, щоб понімали.
Коростишівська міська рада не передала Чекалаю ці землі.
Це ти мені розказав.
Вони тільки, Коростишівська міська рада надала дозвіл на здійснення своєї діяльності з, ну, як воно там, стріляють?
Постріляти.
Мисливство, да? Що вони можуть там проводити мисливство на цих землях. Фактично у даної організації ніяких прав на цю землю немає. Ну, це треба донести.
Ну, це ти не мені, це ти.
Ну, ви задали запитання, я ж поясню, да?
Ну, я не запитання задав.
Щоб люди зрозуміли, про яких ви тільки що говорили.
А ще ж мова йде не про 16 тисяч гектарів, знаєш, про скільки? 16 гектарів віддали. Щоб охотитися на 16 гектарів.
Є пропозиція ставити на голосування, бо
Дякую, Леонід Григорович. Є пропозиція ставити на голосування, Леонід Григорович. За 21 рішення прийнято, дякую. Проект 1.24 про внесення змін до рішень Коростишівської міської ради. Питання розглянуто на земельній комісії з рекомендаціями на розгляд ради та прийнято як рішення ради. Немає запитань? Прошу голосувати.
За 21 рішення прийнято. Проект 19. Про надання дозволу на списання основних засобів цінностей з балансу КП Коростишівський комунальник. Рекомендація бюджетної комісії, також соцеконом, винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради. Немає запитань? Прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів з балансу КП «Водоканала». Рекомендація двох комісій бюджетної та соцеконом винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради. Є пропозиція ставити на голосування. Прошу. За 21 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів та інших матеріальних цінностей з балансу КП Коростишівська комунальна служба. Розглянуто на бюджетній комісії та соцекономрозвитку з рекомендаціями винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради. Пропозиції, колеги. Голосуємо?
Голосуємо.
Прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Дякую. Останнє питання порядку денного, колеги, про звернення депутатів міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Житомирської обласної державної адміністрації, Житомирської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Питання розглянуто на комісії соцекономрозвитку з рекомендацією винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради. Чи є запитання до проекту рішення? Є прохання, колеги, підтримати. Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати. За 18, проти 1, утримався 1, не голосували 1. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, порядок денний наше засідання сесії вичерпаний. Чи будуть запитання чи оголошення? Немає? Якщо немає, колеги, оголошую засідання 48-ї сесії міської ради восьмого скликання закритим.